У своєму попередньому домашньому завданні я запропонував вам придумати проект, над яким ви будете працювати протягом цього курсу. Це відео було записано заздалегідь, тому я, звичайно, спекулюю, але я думаю, що багато проєктів звучить так: додаток, який робить те і те, або сайт для цього і тогось. Точно так же часто формується проблема і у брифах. При цьому формулювання завдання завжди вкрай важливе. Завдання сформоване занадто широко, і рішення стає пошуком голки в копиці сіна. Завдання сформульовано занадто вузько, і ваша робота навпаки перетворюється в пошук ключів під ліхтарем вночі. Іншими словами, добре сформульована проблема вже частково вирішена. Час для невеликої розповіді. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік англійський магнат Генрі Кремер задумувався про літак на людській тязі. Він запропонував аж цілих сто тисяч стерлінгів кожному, хто побудує літак, здатний перелетіти через Ла-Манш. При цьому єдиним двигуном буде якого це тіло пілота. І почалося. Десятки команд почали працювати, але безуспішно, щоб побудувати цей літак, який би відповідав саме цим вимогам. Пройшло аж вісімнадцять років, коли Пол Макреді зміг вирішити цю проблему. Коли ж його запитали, як він це зробив, відповідь була проста. Проблема полягала в тому, що ми не розуміли проблеми. Кожен, хто намагався вирішити цю задачу, до нього робили одну і ту ж помилку. Протягом року команди будували літак без будь-якої можливості зробити тестовий політ. І коли нарешті діло доходило до випробування, літак розбивався об землю після лічених хвилин перебування в повітрі, обнуляючи всі роки роботи над ним. Макреді розібрався, що таким чином проблема взагалі ніколи не вирішиться. І з цього моменту завдання для нього звучало не як побудувати сам літак, а як побудувати літак, на трансформування якого знадобляться години, а не місяці. І він вирішив, що потрібно зробити літак з алюмінієвих труб, дротів та полипропилену. Це не дуже надійна конструкція, але саме вона дозволила йому кілька разів на день вносити зміни в дизайн літака. А отже, цикл будування, тестування та правки скоротився з місяців до лічених годин. І дивно, наскільки ця історія актуальна для світу стартапів, які будують нові продукти, сервіси, яких раніше ніколи не існувало, без будь-якої впевненості в тому, що вони от завтра знайдуть свою аудиторію. Вони також, по суті, роблять це через певний цикл. Будують, тестують, а потім вивчають нішу. Але на даний момент я хочу зосередити вашу увагу, що завдання здавалося очевидним з самого початку. Але на це все одно пішло вісімнадцять років. І, само собою, світла голова науковця. Добре, давайте на деякий час відволічемося від теорії і повернемось до проєктів. Ви не були єдиними, хто ламав голови над проектами курсу або в загальному проектами.
І зрештою я вирішив, що ідеальним поєднанням буде демонстрація реальних методів, якими я користуюсь щодня, але на прикладі проекту, який буде зрозумілий кожному. Незважаючи на різний бекграунд і рівень підготовки, є щось, що об'єднує нас всіх. Ви дивитесь цей курс, а значить, напевно, ви дивились і інші курси. Отже, мій уявний проект – це дизайн освітнього сайту для курсів. Поїхали! Незалежно від того, який проект ви вибрали, клієнт прийшов до вас із своєю ідеєю, або вона народилась у вашій голові. Інтуїтивно ви вже знаєте, з чого почати, щоб більш точно сформулювати умови завдання. Потрібно задавати питання, але після кількох очевидних питань, наприклад, хто є нашим користувачем, або яку проблему вирішує наш продукт, де і як буде використовуватись наш продукт, як він буде зсередини влаштований, тоді придумувати нові питання стає все більш складніше. Але на цьому головне не зупинятися. Я розповім вам про кілька методів, які допомагають мені швидко зібрати список ключових питань і почати досліджувати проблеми. Метод відомий кожному, хто хоч якось торкнувся рекламного бізнесу в своєму житті, це мозкові штурми. До речі, сучасні дослідження показують, що він не настільки ефективний, як здавалося Едварду де Боно та іншим акулам креативного минулого. Для людей в більшості атмосфера штурмів просто некомфортна, а разом з вибухом творчості виходить або незручна тиша, або купа поверхневих ідей, які викрикуються просто заради кількості. От зовсім інша справа – це штурмувати питаннями. Люди відчувають себе набагато вільніше, тому що на відміну від ідеї, які одразу оцінюють, тут нікого взагалі не хвилює, наскільки гарне і доречне ваше питання. Єдиний критерій, чи він ставився раніше. Отже, знайдіть кілька людей, які зацікавлені в проєкті, встановіть стислі часові рамки і починайте. Правила, по суті, як під час класичного мозкового штурму. Запишіть всі питання, які ви придумали, і викреслюйте тільки дублікати і тільки в кінці сесії. Безсумнівний плюс методу полягає в тому, що він заохочує вас працювати в команді з самого першого кроку. Різні члени команди мають різні погляди на проект, так що крім різноманітних питань, вам в подарунок надаються гарячі дискусії. Якщо мозковий штурм допомагає дослідити проблему в ширину, то метод п'ять чому допомагає вивчити її глибину. І вони дозволяють докопатися до справжніх причин проблеми. Ось Бернард Роуз чудово розповідає про нього в Стенфордській школі дизайну. Одного разу Бернард орендував машину і відправився в подорож, і після декількох годин їзди він помітив, що його бак майже порожній. Він звернув до найближчої заправки і, стоячи біля колонки, почав шукати кнопку або важіль, які відкривають бензобак. Він шукав під водійським сидінням, на приладовій панелі, на дверях і навіть в багажнику, але проклятої кнопки ніде не знайшов. А тим часом за ним почала збиратися така досить велика черга з бажаючих заправитися. Бернард розгубився, не знав, що робити. В той момент до сусідньої колонки під'їхала точно така ж машина, як і в нього. Порятунок. Він кинувся туди за допомогою.
Жінка, яка сиділа за кермом, здивовано подивилась на нього і відповіла: просто натисніть на кришку бачка, і він відкриється. У своїй лекції Бернард Роуз дивується, чому він не міг до цього додуматися сам. І відповідаючи на власне запитання, він каже, що причиною була у його ментальній фіксації на те, що потрібно знайти саме кнопку, хоча реальне завдання, яке він вирішував, було як відкрити бензобак. Так, метод п'ять чому напрочуд простий. Візьміть своє питання і запитайте, чому. Наприклад, ми хочемо зробити редизайн сайту. Чому? Тому що ми вважаємо, що недостатньо студентів записуються на курси. Продовжуйте запитувати, поки можете. Чому? Тому що коефіцієнт конверсії нижчий, чим ми очікували. Чому? Тому що користувачі дивляться на сторінку уроку, а потім не записуються. Чому? І так далі. Звичайно, п'ять – це умовна кількість питань. Їх може бути і більше. До речі, поки ми копали в глибину задачі, кожна відповідь розширила горизонт задачі в ширину. Наприклад, тому що коефіцієнт конверсії нижчий, ніж ми очікували. Викликає кілька питань, який коефіцієнт конверсії, на яку суму ми розраховували, які можуть бути причини цього, чи є відмінності в мотивації тих, хто записався, від тих, хто цього не зробив. Всі ці питання дуже корисні, тому також я б їх записав. Ще один метод – це спробувати поглянути на завдання очима користувача. Спробуйте уявити дії користувача від моменту, коли він вперше стикається з продуктом, до моменту, коли проблема є вирішена. Перший чекпоінт – користувач, наприклад, заходить на сайт. Складіть список питань, у які у нього виникають в цей момент. Наприклад, що це взагалі за сайт? Я можу йому довіряти? Чому їхні курси кращі? І так далі. Наступний етап – це користувач вибрав курс, і ви задаєте новий перелік питань. Чи є ще, наприклад, курси по ілюстрації? З яких курсів краще почати? Що краще вибрати? Наступний чекпоінт – уточнити вже деталі. Питання, коли починається навчання, що робити, якщо я пропустив урок, як практика взагалі працює і так далі, поки не буде вирішена проблема в загальному і задача користувача не буде закрита. Звичайно, ви не знаєте, що відбувається в голові реальної людини, але ваша спроба представити підготує вас до моменту, коли на наступному етапі проекту вам потрібно буде туди подивитися. Найважливішими питаннями є ті, яких у нас немає. За час проекту команда приймає стільки рішень, що не може оперувати виключно фактами. Часто ми оперуємо припущеннями, навіть не усвідомлюючи цього. Ризиковані припущення можуть призвести до катастрофи, І мій улюблений метод їх виявлення – це уявити, що катастрофа вже сталася. Проект запущено, будинок згорів. З чим це може бути зв'язано? Ось лише кілька причин, чому дизайн може провалитися. Наприклад, ми не помітили, що на ринку популярні послуги, які вже вирішують цю проблему. Ми думали, що змагаємось з Курсерою, але програли битву на час користувачів в Нетфліксі. Користувачам важко визначитись чимось, що вимагає їх уваги протягом п'яти тижнів. Люди просто не готові платити за контент і тому подібне. Я розповім вам про чотири методи, якими користуюсь сам. І той перелік питань, який у нас закінчився, це такий неформальний план нашого майбутнього дослідження. Про те, як проводити користувацькі дослідження, ми поговоримо на наступному уроці, розширивши питання області свого незнання. Тепер ми краще підготовлені до формування умов проблеми. Це формування не буде назавжди затверджено, тому якщо з появою нової інформації, припустимо, ви хочете скоригувати якийсь план проекту, дійте. Зараз важливо, щоб на самому початку проекту у вашій команді було чітке розуміння завдань, які ви вирішуєте і куди ви йдете. Намагайтесь, щоб умови були легкими для читання і не дуже довгими, в той же час разом вміщуючи в нього весь необхідний контекст, наприклад, обставини, аудиторії, мета. Моє початкове формулювання було дизайн освітнього сайту для курсів. Тепер я переформулював і якби краще переконати користувачів отримувати навички в області дизайну та ілюстрації. Хочу звернути увагу на те, що я намагався захопити не тільки саму ціль, як краще нас переконати стати студентами, але також уявлення про те, хто наша основна аудиторія. Користувачі, які хочуть отримати нові навички в області дизайну та ілюстрації. І я зазвичай починаю умови зі слів «як би до нас» або «що ми можемо зробити, щоб». Такі умови не вказують на рішення, і в той же час вони ніби закликають до дії. Кілька порад, як покращити умови завдань. Уникайте обмежень, навіть якщо проекти завжди пов'язані з обмеженням. Технічні, часові, фінансові. Намагайтесь уникати їх використання в умовах задачі, оскільки вони можуть зафіксувати ваш відгук. Сформулюйте проблему досить широко і накладайте обмеження, заглиблюючись в неї. Уникайте, звісно, занадто широких умов. Так, секунду я тому назад, що обмеження можуть задавати проблему занадто вузько, що погано, але завдання описане занадто широко нічим не краще. Спробуйте знайти баланс. Грамотно сформульована проблема викликає бажання діяти, а погано сформульована збиває з пантелику. Потрібно сформулювати завдання з точки зору користувача, а не компанії. ю екс-дизайнер повинен бути представником інтересів користувача в Так хто ж, якщо не ви, нагадає команді про думку користувача? Ставлячи задачу таким чином, ви заохочуєте команду думати про це не як про фічу. Наприклад, просто робимо адмінпанель, а з точки зору проблеми це звучить, що користувачі шукають можливість адмініструвати різні процеси з однієї точки. Потрібно щось робити. Але як дізнатися, чи вирішена проблема? Я не хочу дизайну заради дизайну. І це означає не здачу макетів замовнику, не запуск сайту. Це не є для мене автоматичним вирішенням всієї задачі. Звичайно, коли ми запускаємо новий продукт або функцію в великій компанії, ми збираємо всі можливі дашборди. Тобто ми рахуємо відвідувачів, кліки, замовлення, дивимося хітмепи, стежимо за підтримкою. У перші дні після запуску на нас обрушується такий шквал інформації, і якщо немає чіткого уявлення про те, де ми хочемо опинитися в кінцевій точці з цим проектом, то може бути досить важко зрозуміти, де ми знаходимося в цей момент. Дуже важливо правильно визначити показники, які дійсно дозволять виміряти успіх. Більшість сі ар ем-систем, з якими я працював, це не просто майданчики для інтернет-магазинів, це не просто електронний кабінет продавця, це ціла система обліку товарів, прийом платежів, формування звітів і так далі. Команда, в якій я зараз працюю, займається каналами збуту. Це такі внутрішні додатки для платформи, які дозволяють нашим клієнтам торгувати не тільки через інтернет-магазин, але через і Facebook, Instagram, Pinterest і більше таких нішевих мереж. Коли ми запускаємо новий канал, успіхом проекту буде не кількість людей, які його встановили, і навіть не кількість людей, які пов'язали свої облікові записи на платформі з своїми обліковими записами в соціальних мережах, і товарообіг по цьому каналу. Для того, щоб виміряти успіх, нам потрібен кількісний вимірювальний параметр. У разі з дизайном невеликого лендингу для курсів все досить просто. Показником успіху буде кількість студентів, які зареєструвались на курс. Хотілося піти далі і сказати, що успіхом буде кількість студентів, які успішно закінчили курс, але зрештою це більш важливий параметр як для студентів, так і для бізнесу. Але для самої метрики, для метрики успіху, цей параметр занадто слабо пов'язаний між дизайном сайту і студентами, які прийшли на курс. Студенти можуть бути недостатньо мотивовані, або курси можуть бути недостатньо цікавими. І ні те, ні інше не має прямого відношення до сайту. Ще один ракурс, з якого можна подивитися на проблему, це призми піратських метрик.
Успіх придуманий Дейвом Маклюром. І назва цієї системи не має нічого спільного з морськими вовками або розповсюджувачами незаконного контенту. Просто абревіатура етапів Acquisition, Activation, Retention, Referral та Revenue звучить як R, звук, який видають виключно пірати. Ця проста діаграма описує основні метрики успіху бізнесу, тому що завдання бізнесу – це перетворити відвідувачів на клієнтів. Тоді концепція досить гнучка, щоб його також можна було використовувати для китайського ресторану і для соціальної мережі. Схема – це воронка, через яку користувачі проникають, і не кожен, хто відвідує сайт, стає клієнтом, і неминуче на кожному етапі відбуваються збитки. Наше основне завдання – це оптимізувати воронку таким способом, щоб наступний етап перейшла максимальна кількість користувачів. Перший етап – це придбання, тобто як користувачі знаходять наш товар. На моєму прикладі дизайну вебсайту придбання курсів відбувається за допомогою маркетингової діяльності, наприклад, емейл-розсилки, таргет, пости, реклама у Facebook. Оскільки це не має прямого відношення до дизайну, я пропущу все-таки цей крок. Хоча для успіху реального проекту вершина воронки не менш важлива. Наступний – це етап активації, тобто перша взаємодія з продуктом. На цьому етапі користувач має скласти враження від продукту. І якщо вдасться справити це враження позитивно, користувач потім прийде до наступного етапу воронки. Тобто свою мету в цій фразі формулюю у вигляді питань. Як переконати користувача в цінності пропозиції, або як би ми могли зробити сайт так, щоб він точно подобався більшості користувачів. Наступний етап – це етап утримання. Не всі користувачі відразу готові зробити бажану взаємодію з нашим сайтом, такі як реєстрація або імпульсивна покупка. У моєму випадку це покупка, але кожен раз, коли користувач знову опиняється на сайті, у нас є шанс, що на цей раз це станеться. Тому завдання, над яким я буду ламати голову на даному етапі, як би ми змусили користувача повернутися. Наступний етап – це етап доходу, це як ми отримуємо прибуток. І очевидна мета – це переконати користувача зробити покупку. І останній етап – це рекомендації. Користувач, який досяг цього етапу, стає вашим агентом і бере участь у механізмі залучення нових користувачів, тобто таке сарафанне радіо. Завдання тут – як би нам мотивувати користувачів рекомендувати продукт своїм друзям. Мій приклад дизайну освітнього сайту для курсів ідеально вписується в таку схему, тому що, по-перше, вона включає в себе всі етапи маркетингу, по-друге, це дизайн галузі, можна дослідити метрики інших конкурентів. Тобто, за замовчуванням, це є оптимізація воронки. Ці показники призначені для оптимізації конвертації користувачів, але я намагаюся не забувати про них навіть коли починаю новий продукт або фічу.
Наприклад, іноді не враховую дохід, тому що це показники всієї платформи, а не конкретного проекту. І фаза рекомендації може бути важкою для мене. Але придбання, активації та утримання все ще важливо. Просто перехоплюючи користувача з інтернету, ви використовуєте рекламу і всі його розсилки. І коли ви купуєте користувачів власної платформи, ви шукаєте спосіб підсунути їм свою функцію в той час, коли вони цього найбільше потребують. Тобто, іншими словами, ви шукаєте для нього правильний контекст, щоб зробити кнопку, іконку чи посилання, що запрошує користувача до вашого проекту. Ми обговорювали, що добре сформульована проблема вже наполовину вирішена. Знайдіть час, щоб сформулювати умови завдання, і це допоможе вам переконатися, що вся команда розуміє його однаково. В формулюваннях уникайте обмежень, але й не робіть вхідні дані занадто широкими, для яких підійде будь-яке рішення. В умовах компанії постарайтесь прийняти точку зору користувача, а не компанії. Намагайтесь формулювати завдання за допомогою питань, як би нам зробити щось. З мого досвіду, якщо у дизайнера немає питань, значить він не розуміє завдання. Існує безліч технік придумувань питань. Ось кілька з них: це мозковий штурм, п'ять чому, шлях користувача. Але що робити, якщо у вас проект, в якому немає жодного питання? Це може означати тільки, що у вашому проекті немає місця дизайну як процесу створення чогось нового. Для такого проекту вам може бути достатньо просто виконавця. Крім умови завдання, вам також знадобляться параметри успіху, тобто якесь вимірювання значень, який вкаже, наскільки правильно була вирішена проблема. Піратські метрики – це схема конверсії користувачів у клієнтів, які корисно враховувати, якщо ви хочете створити продукт, який успішний з точки зору бізнесу. Основні фази цієї схеми – це придбання, активація, отримання, дохід і рекомендація. Тепер, коли ви дізналися ідею проекту, ми готові приступити до дослідження. Але перш ніж приступати до збору даних, потрібно продумати цілі. В іншому випадку незрозуміло, як аналізувати отримані дані. На наступному уроці я очікую, що ви чітко сформуєте умови вашого завдання, а також складете план дослідження у вигляді переліку питань, на які потрібно відповісти, щоб створити успішний продукт. Чим більше питань, тим краще. З вами був Vladethless. Дякую, до зустрічі!